Лакнущий світе, чим на грішники так зіло чатуєш? І вмісто жизни вічной дідизни отхлань їм готуєш. За учинки наші нам то є, приплатимо житіє злоє, бо отхлань горяща буде нас паляща навіки. За учинки наші нам то є, приплатимо житіє злоє, бо отхлань горяща буде нас паляща навіки. Уже утратив небо через гріхи у пана моєго, і скалем паче розкоші світа, неже хвали єго. Волілем в розкошах гуляти, щоденне веселим бивати, не засмутилемся, але тішилемся во вся дні. Волілем в розкошах гуляти, щоденне веселим бивати, не засмутилемся, але тішилемся во вся дні. Како пред тебе, судію Боже, мені грішному стати, когда во трубах снидеш із небес грішних обличати? О, Отче, змилуйся, не помни на благі нрави уломні, бо то моє тіло мене приводило на то є. Ах, отповіш там, скверноє тіло, за мене, за себе. Побим я била Не согрішила, аще не через тебе. Ти єще з младости зводило, всегда так до мене мовило: гуляй, душе, в тілі, доколь не помліли в мні кости. Ти єще з младости зводило, всегда так до мене мовило: гуляй, душе, в тілі, доколь не помліли в мні кости. Шумілась так же, о душе моя, трудно ся запріти. Радость зо мною на все зло діло была ся згодити. Поболієм равно за своє, ти єще винніша за тоє. Жезла не точила, жалю не чинила за гріхи. Доколі тіло будеш на мене неслушне гадати, довліє жалю на умі моїм сего виражати. Помни, древня злобо, на себе, що я мук терпіла у тебе, гірше, ніж в оковах во твоїх утробах страдала. Помни, древня злобо, на себе, що я мук терпіла у тебе, гірше, ніж в оковах во твоїх утробах страдала. Латва то мука, о душе моя, єще тебі была. Вспомниш посліжде, яка я буде, гди вийдеш от тіла. Тогда по розході отсюду ти пойдеш в огонь, я в гробі буду, до часу лежати і покарм давати робацтву. Тогда по розході отсюду ти пойдеш в огонь, я в гробі буду, до часу лежати і покарм давати робацтву. Ой, лучше ж було чоловіку ся на світ не родити. Волів бим в утробі матерній каменем сидіти. Но днес не можеться розстати, треба ся до пекла достати, де буде отчизна, грішником їдизна вічна я. На тебе токмо надежду імам, Боже, Мій правдивий. Вім же не хочеш мститися кривди, пане добротливий? Аз на та словеса уповав, которая Давид сказовав: аще согрішиша, но не отступиша од тебе. Аз на та словеса уповав. Я на ті словеса уповав, котрі Давид сказовав: аще согрішиша, но не отступиша од тебе. Свідок ти таїн серця моєго, а всесильний Боже. Хто бом я, як ти, в совісті моїй іспитати може? Како на сім світі будущи, гірше пса встеклого живущи, ніщо же благого, токмо много злого творилем. Како на сем світі живущи, гірше пса встеклого живущи, ніщо же благого, токмо много злого творилем. Кому ж я нині употреблюся чрез учинки мої? Отдав бим душу, отдав бим тіло, Христе, в руці твої. Но єгда не схочеш прияти, бись не хотів до пекла отдати, не отсилай у муки, Люциперу в руки, прошу тя. Но єгда восхочеш прияти, бись не хотів до пекла отдати, не отсилай в муки, Люциперу в руки, прошу тя. І збави огня вічнующого всіх в тя вірующих. І збави войни, і збави глада на світі живущих. Горнему нас отдай Сіону, да будем достойні у трону. В небі тя хвалити, со ангели піти: свят, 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 свят. Горнему нас отдай Сіону, да будем достойні у трону. В небі тя хвалити, со ангели піти: свят, свят, свят.
Свят, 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 свят.